Любителі кросів раз на рік проводять найбільшу вечірку по цей бік Годзону. Вечір <ривіт> любителів кроси. Руки догорі! Ей! <ривіт> hey! Вітаємо нашого переможця! Виграв? Як тебе звати? Едсон. ці кроси змінять усе. Лишається 5 секунд. Залишайтеся тут. В мене ногу. А Мені він подобається. Ой-кроси! А другий де. Я повинен знайти той кро! Камінчик, я підбитий! Я надто гарний, щоб помирати! Думаю, тобі знадобляться мої знання міста. Мені треба знайти брата. То як вибрати з цієї в'язниці? Це не в'язниця. Радше сказати рай. Хай що це таке? Ой. Це щось не те. Хей, навіть не думай про це. Попереджаю назад. Я маю знайти сестру. Як ми знайдемо одного кроса в такому великому місті, як Нью-Йорк? Цей крос непогано літає. <рес> Я поранений. Тож тобі доведеться нести мене решту шляху. <рес> Нам треба якнайшвидше вгору. <рес> якнайшвидше? Ми не їздимо так повільно. Тривай. Що? <рес> <рес> ці не були особливими. <ел> він відчуває справжній біль. Бачу, він такий засмучний. А мені подобається життя поза коробкою. Довіряєш <правити> мені? На нуль нулько, ману ліцоків. <правити> Колекціонер зв'язався з маніяком. Не бійтесь. Я маю план. І почекай! Кроси мовчать, коли говоримо ми, конверси. Кроси.